Від міста Коломия пішли коломийки.
Щось, напевно, з творчеством зв'язане. Там співочий край, там щось таке в такому роді.
Це вважається столицею Гуцульщини. В Карпатах знаходиться, звичайно. Більше особливо не знаю, але я там був колись тільки проїздом.
Я там никогда не был. Я знаю, что на Западной Украине.
Нічого не знаю.
Що вона однозвучна з моїм прізвищем.
Цей театр носить ім'я священника Івана Озаркевича. Тому не дивно, що для жителів Коломиї це культурна святиня. Один з найстаріших, заснований у 1848 році. Водночас один із найсучасніших, адже презентує стендапи, інтерактивні музичні вистави та гучні концерти. Один із них 27 травня. Михайло Грицкан у Коломиї. Не пропустіть! Генеральний партнер туру телеканал Ukraine World News.
Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!